Ваговоди приготуватись. Компанія Audi представила планове оновлення гібридних модифікацій Audi Q сім та Q вісім з невеликим оновленням самої силової установки. Що це за оновлення та що в ньому такого цікавого, я просто зараз розкажу. А у вас є декілька секунд, щоб підписатись та поставити вподобайку. Гібридні Q сім та Q вісім стали потужнішими та далекобійнішими, адже компанія Audi додала справжні повноцінні гібридні версії Q сім та Q вісім. Що тепер маємо? Кросовери з індексами п'ятдесят п'ять T F S I E Quattro та шістдесят T F S I E Quattro оснащені двигуном ві шість три літра, електромотором нового дизайну і більш потужною тяговою батареєю, зібраною з шести стеків по сімнадцять комірок у кожному та розміщеній у підполі багажника. Місткість акумулятора зросла до двадцяти п'яти кома дев'яти кіловат годин, тому запас ходу на електротязі у гібридів збільшився і тепер дорівнює дев'яноста кілометрам. Версії з шильдиком п'ятдесят п'ять T F S I E Quattro тепер мають триста дев'яносто чотири кінські сили та шістсот моменту. шістдесят T F S I E Quattro чотириста дев'яносто кінських сил та сімсот ньютонів моменту. Раніше потужність була трошки нижче – триста вісімдесят одна та чотириста шістдесят дві сили при тому ж самому показнику моменту. На розгін з місця до ста молодші модифікації витрачають п'ять і сім секунди, а ось старші п'ять секунд рівно. Середня витрата палива вона залежить від рівня заряду батареї. Якщо батарея повністю заряджена, то вона буде їсти півтора літри на сто кілометрів. А от якщо показник батареї буде нуль, тоді машини почнуть їсти від дев'яти до одинадцяти літрів. До речі, у всіх гібридів є електронний обмежувач, який спрацьовує на двісті сорок кілометрах на годину. А от на електротязі кросовери розганяються лише до ста тридцяти п'яти кілометрів на годину. І, звичайно, по технічці. Потужність зарядного пристрою сім і чотири кіловат години. З ним заповнення батареї до ста відсотків займає приблизно три години сорок п'ять хвилин. Одне з нововведень, до речі, це вибір режиму початку руху. Повністю електричний або ж гібридний. Останній активний навіть при повному вичавленні педалі газу, а другий має дві стратегії роботи. Авто, тобто це збалансована робота Д В З та електромотору, і холд – підтримка заряду батареї на задньому рівні. Що цікаво, будучи в режимі підзарядки, для поповнення енергії гібриди використовують лише систему рекуперації, потужність якої при гальмуванні досягає вісімдесяти кіловат. Уповільнення тут обробляють електромотори, так що гідравліка вона повинна лише бути в окремих випадках. До списку оснащення кросоверів, до речі, входить матрична оптика з можливістю вибору одного з чотирьох світлових підписів, різні варіанти підсвіток і вперше для гібридів, увага, задня вісь, що підрулює, і, звичайно, електромеханічні стабілізатори Е A V C. А зараз про найголовніше, про ціни. І, звичайно, коли ж нам ці гібриди очікувати. Ринковий запуск Audi Q сім T F S I E Quattro та Q вісім T F S I E Quattro заплановані вже на кінець цього місяця. І початкова ціна Q сім п'ятдесят п'ять T F S I E Quattro складатиме вісімдесят п'ять з половиною тисяч євро. Йдемо далі, шістдесят T F S I E Quattro дев'яносто шість тисяч, а от в свою чергу Q вісім п'ятдесят п'ять T F S I E Quattro обійдеться в мінімум в дев'яносто дві тисячі двісті євро. І найголовніша, найпотужніша версія – це Q вісім шістдесят T F S I E Quattro. Вона буде коштувати сто три тисячі двісті євро. Очікуємо на нові моделі, а ви одразу в коментарях напишіть, чи подобається вам таке оновлення, чи вправно попрацювали маркетинг-відділ та інженери компанії Audi. Всі ваші думки очікую в коментарях. І, звичайно, нагадую, підписка, вподобайка. Це важливо. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. Це була компанія Grand Car.